Якщо людина має великі знання, там в певній сфері, кажуть, що мудра людина, но в Божих очах по-іншому. Бог називає мудрими не знавців, не тих, хто має добру пам'ять і багато знає. Бог називає мудрими людьми людей з певним характером. Мудрість, яка приходить від Бога, і Яків каже, вона чиста, мирна, нелицемірна, повна плодів праведності. Тобто у Бога інший вимір, ніж людей. Тому написано мудрість смиренного, не мудрість начитаного, не мудрість знавця в певній сфері, а мудрість смиренного піднесе його голову. Тобто, якщо ти людина смиренна, то Бог тебе піднесе свій час. Хто такий смиренний? Кого можна назвати смиренним? Як виглядає смиренний? Давайте опишемо смиренного, щоб розуміти, до чого нам іти, чого досягати. Як виглядає смиренна людина? Малюємо смиренного. Як я деколи кажу, одінемо святого. Бо є люди, які кажуть, що Бог не дивиться на зовнішність, тільки на серце. Кажу цим людям, давай будемо малювати святого. От намалюємо його в шортах чи в штанах. Всі кажуть, в штанах. Значить, святий має свій вимір. Намалюємо святу в міні-юбці чи в спідниці. Ну, чомусь хочеться всім намалювати її в спідниці. Давайте смиренного намалюємо. Як виглядає смиренний? Смиренний крикун чи ні? Манера говорити у смиренного яка? Лагідно, він не кричить. Бо люди кричуть і кажуть, то в мене такий характер, но я смиренний, ну ти ще поговори. У смиренного голос смиренний. Він не підвищує голос, він не кричить, він не падає в істерику, бо він смиренний. Спокійний, врівноважений, смиренний не сперечається, смиренний не обіжається, смиренному легко прийняти будь-яку волю, яку Бог посилає в життя. Смиренний не конфліктний, вміє вислухати так. Смиренний. А є в школі синонім, а є антонім, тобто протилежне. Протилежний до смиренного – це хто? Гордий, можна сказати? Бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто напроти смиренного стоїть гордий. Ми говоримо з позиції християнства. З позиції християнства людина молиться за обіжаючого і любить проклинаючого. Він молиться за цю людину, він не віддає злом на зло.
Це опис смиренного в Христі. Він, будучи Богом за своєю природою, не вважав за втрату бути рівним Богові, але унизив себе, смирив аж до смерті хресної. Тобто йому плювали в лице, його розп'яли, а він не противився і казав, не порахуємо цього гріха. Це позиція Христа і його послідовників. Якщо людина смиренна, вона буде сидіти між знатними людьми. Це можуть бути знатні люди в релігійному об'єднанні, це можуть бути знатні люди в цьому місті. Гордого кожний прожене, гордий ненависний Богу і людям, ніхто з гордим не буде дружити. Смиренний, кажуть, лагідне телятко має доступ до двох коров, тому що воно лагідне. Тому лагідний попаде до вельмож. Ну, можна так сказати, що от образ поведінки смиренного, його всі висловлювання, вони будуть виходити від його смирення. Він смиренно буде говорити, смиренно буде діяти, і в чому його мудрість? І якщо ні, то в чому? Ну, мій варіант такий, що мудрість є в тому, що він смиренний, і що би він не казав, що б він не робив, будучи смиренним, він говорить смиренно, поступає смиренно, і це подобається іншим людям. Можна так сказати, що мудрість смиренного заключається в його поведінці, в його послухові, в його простоті. І це подобається людям. Ну, десь так.